Не знав, куди витрачати посилювача, так як потрібно закривати лихоманку тих посилювачів. І зробили нам додаткову подію. Добре. Хоча б не на вітер викинути ті посилювачі. А так прийшлось випадково махати, зливати. Випадково тільки що зайшла 14 зірок. Епічно. Абсолютно випадково. Елітна, без суперзаряду, в поєдинку. Просто зайшла. І так, додаткова подія. Подивився абсолютно підсильні завдання. Ну, особисто мені. За всіх не можу казати, але особисто мені. Але хто зна скільки там аж 42 завдання стоїть. Останній приз повне, ну, гадаю, то повне Г. Невідомо в проміжку, які там будуть нагороди.
Lost in the sway of the night. Shadows dance.
Спробувати.
Caught in the
Якщо таке нормальне завдання, ви повинні були її, цю подію закрити без всяких питань. Попадає елітна. Зрізала. Зрізала або не зрізала. 18. Оце ти дав. А я гадав, легко тебе зможу подолати. У мене навіть рекорд. А що це в нас за така якась непевна? Ми на цій локації більше року вже не грали. Зараз всі посилювачі в мене й вилетять в повітря. Який в тебе рівень? І ігровий, і легендарний, якщо в тебе такі рекорди. В мене четверта приманка. Це в мене зараз і трофеї відносно космічні.
They hum a song so
Сила мала в гравця. Але при цьому таки рекорди. Скільки закрилося? 34 закрилось. Непогані нагороди. У нас такі додаткові події якось вже вставляли. Не всі ми з вами ці події закривали. Там були нереально тяжкі завдання. До сих пір дають нам ту спеціальну. Не міг отримати все відразу, там вибір є. Тормозить дуже якось. Вибір вудки. Також питання, потрібен цей вибір вудок, приманок, якщо все одно ми потім ті вудки крутимо повторно. Але, гадаю, буду дотримуватися старої стратегії, все-таки вибирати. Якщо є вибір, потрібно вибирати. Що у нас там? 34, 47, то я вже скоро й закрию. Позабирати цей непотріб. Як прикол зробили. Я це вже знімав в попередніх босах, але все одно приколи, який зробили. За вилов. <laughs> У нас віднімають цей вилов. Потрібно 250 виловів. То жесть.
В мене тих виловів на босів не вистачає абсолютно. Кожен раз ті вилови, як останній раз використовуєш. А вони ще б вигадали, добавили. І в квесті тих. Власники гри, ви для початку давайте нам ті вилови, а потім ми вже зможемо якось ті вилови десь витратити. Колись нам гра більш-менш давала тих виловів нормально, їх вистачало. Нормально вистачало. А зараз ті вилови взагалі диву дивуюся, як вони накопичуються в нас якимсь неймовірним чудом. Всіх виловив. Ну, ось цей рекорд випадковий. Абсолютно випадковий. 14 зірок, це щось абсолютно. Так, ця подія. Що в нас в цій події залишилось?
Time escapes from my open hand.
Та, власне, все закрито. Коли починалися подібні події, кожного дня нам давали. Перші події легкі були. Ми забирали останні, а потім щось. Там, здається, рівні нам зробили. На якийсь рівень космічний потрібно зловити. На таких космічних рівнів вже немає. Дивлюся, всі намагаються наловити якось. Дуже сильно не хочеться витрачатися на інші приманки. Дуже сильно не хочеться. Зараз суперник, якщо почне цю ловити, здам поєдинок, не хочу.
Ти тільки рекорд брав?
Neon lights paint the shore tonight.
Чому зависло? Я ж здав поєдинок.
Whispers in the moonlight. Footprints fading where we once danced.
Непогані нагороди.
The pull of the tide is calling,
Це взимку в нас останній раз такі події були.
Oh, Jersey girl, you're the storm in my calm.
І подія почалася відносно
The ocean song.
не зараз вже, а гравці тільки-тільки почали.
Where did you go? Your name's the echo, the wind won't let go.
Ти також за обидві виграєш, або рекорди тільки робиш? Як тільки ми давно грали на цій локації. Рекорд просто робив. В мене в коментарі сьогодні запитали, можна мати, я так зрозумів, посилювачі і взагалі таке, як в мене. Такі показники. Так, можна, але не знаю, як інші роздупляють цю гру. Я в цю гру граю майже з самого початку. Це вже років 5 плюс-мінус. І повинен сказати, до сих пір, особливо, інколи буває таке, мені хтось щось підказує, а я цього взагалі не знаю. Можна грати? Запитували без донату. Так, є гравці, які грають без донату і краще за мене. Але це потрібно знати цю гру, щоб грати якось. Тому не можу так відразу щось сказати. До прикладу, якщо я б почав зараз грати, не маючи досвіду, також потрібен був час, можливо, роки, щоб зрозуміти, що до чого.
Ocean waves crash on my
Так, останнє є. Забрав.
Lost in the blur.
Виконати деякі дрібниці в цій події, але то вже таке. Потрібно, не потрібно. Залишились незвичайні. Які там нагороди. Перші місця хороші. Останнє того не вартує. Дивився рейтинг, зустрічав знайомих гравців. Були повище, зараз видно, вас змістили вже набагато нижче. Або взагалі ні. Не виконали. Олег, мої тобі вітання. Саме тебе зустрічав. Саме тебе зустрічав. Рідко коли дивлюся ці рейтинги. Зайшов і зустрів. Так, ну що. Все знято, мабуть. Гадав, не візьму цю нагороду, дістався до цієї нагороди. Далі.
Далі. Елітні вже не закриваю. В попередніх бусах елітні не закривав. Елітні мені не йдуть. Нагороди такі собі. Вилови нам потрібно, звісно, дуже сильно, але ті затрати, які я несу, гадаю, воно того не вартує. Тому вже давайте ще один поєдинок. Витратити час. Або не один поєдинок. Цей віддати поєдинок. Потрібно зливати трофеї. Суперник себе непевно якось веде. То Мері? Нікнейм. Або здає поєдинок, або чекає, як я себе покажу. Ну, особисто я себе показав. Так, суперник здавав поєдинок. Суперник здавав поєдинок. Рейтинг 77, але мене викинуть. Звісно, до закінчення мене звідси викинуть. Серія в тебе буде, не серія. Віддам тобі поєдинок. Мені вже не потрібно вигравати. В додатковій події, як було видно, дали нам взяти останню. Гадаю, і завтра щось подібне вигадають нам. Але завтра вже не буде лихоманки посилювачів. Вже посилювачі будемо на вітер витрачати. Та й зараз мені їх прийдеться на вітер витрачати.
Було одне завдання не закрите епічно 14 зірок, та й та закрилася сама по собі. Грав поєдинок і в поєдинки вона. Або без поєдинку, вже не пам'ятаю. 77. З місця так і не зрушив. Новий великий у нас почався. Вмикаю всі посилювачі, так як потрібно зливати в лихоманку. Ще потрібно злити немало. 39,50. Дарма. Дарма тільки зливати. Дивлюся, можна елітні, якщо закрити, дотягти до наступної. Але ж і втрати будуть рівноцінні. Навіть більше, ніж рівноцінні. Четверта наживка, 200 посилювачів, 80х. І потрібно вже починати суперзаряди зберігати, між іншим. У нас до п'ятниці 1, 2, 3. 3 дні. 3 дні до п'ятниці. Особливо ще в четвер може бути. Легендарник вже не буде. Легендарник вже не буде. Помітив таку річ, інколи натискаєш суперзаряди на якійсь вудочці, потім переходиш на іншу вудку і з'являються суперзаряди, які не було видно на попередній вудці. Це або глюки. Ну, зараз всі є суперзаряди. Але інколи буває так. На одній суперзаряди видно, а на іншій вони тут внизу взагалі їх немає.
Боси. Хочеш не хочеш, а приходиться грати по тій причині, що в нас є колекції босів. А потім нам брати звідси приманки. Тому навіть якщо не хочеш, а приходиться. Приходиться їх грати, тих босів. Також, надіюся, ми тормозить гра. Доброго і спокійного дня вам також. Дивлюся, ми дотягнемо цей раз. Це ти спеціально для когось написав? Для посилювачів, Сергій? Надіюсь, ти тимчасово поміняв нікнейм. Незвично бачити не твій нікнейм. Гадаю, ти за посилювачів. Ти написав тут нікнейм, щоб хтось там зупинився і не перебивав. Я тебе вірно зрозумів? Бувають в нас такі події, там, де можна з суперниками, якщо б діалог був, домовитися і взяти однакові нагороди. Але так як комунікації між гравцями немає, і телепатії також, то цього ніколи не буває. Прийдеться отак на вітер витрачати посилювачі. Закривати лихоманку. Плюс, можливо, і літні ще залетять. Як завжди, випадково. Мої вітання знову нашим кланам, нашим гравцям. Все, здається, зняв все. Набив ці жахливі наживки. Гадаю, обміняти пакет. Шкодую, раніше його не обміняв, коли була нова приманка. Але тягнув, гадав, можливо, в нас ще буде подія, тому і не Тепер накопичу на цей пакет. У нас ще 9 днів, можливо, ще буде використовуватися ця спеціальна. А можливо, не буде. Почекаю, є час. Більш тут нема нічого, що і вудки, жетони. Хз що брати. Далі вже космічні пішли якісь показники. Дякую тобі велике, що сказав, в цих пакетах знаходиться. Де воно там? Відкривав цю колись, а може не відкривав, але там така якась повна маячня випала. Абсолютно маячня. Всім дякую за увагу. Бажаю вам також великого везіння і всього найкращого. Але тільки хорошим людям.